Голгофа, хрест, каміння, кров, знущання, крики і зневага. Голгофа, Божа це любов, спасати людство світу прагне. Голгофа, там Ісус в крові, вінок з тернини, рвані рани. Розпни, розпни, кричать усі, жорстокі воїни-тирани. Голгофа, стукіт молотка, розлючені солдати римські, скорботна мати у сльозах, у ніг Христа склонилась низько. Голгофа, там життя і смерть, зустрілись темрява з зорею, зустрілися любов і зло, з'єдналось небо із землею. Голгофа – це розбитий ад, над смертю й пеклом перемога, дороги там нема назад, із неї в небо йде дорога. Голгофа – чисте джерело, це нова зірка майбуття, це доступ слави на престол. Голгофа – плата за життя. Там Божий Син Ісус Святий висів між небом і землею. Попереду завіт новий світився новою зорею. Я піднімаюся щодень своїм Христом на ту Голгофу. Кровавий слід мене веде. З Христом здобуду перемогу. Амінь.